Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про маркетплейс Temu. Ми поговоримо коротко про популярність платформи, про реєстрацію аккаунту продавця на цій платформі та для продажу яких товарів краще підійде майданчик. Temu – це третій за популярністю маркетплейс у всьому світі. Він займає 3-тє місце в глобальному рейтингу платформ і поступається лише Amazon та китайському AliExpress. У США Temu на 5-му місці за популярністю та на 4-му у Європі. Платформа швидко завоювала прихильників декількома основними факторами. Найголовніші з них – це те, що Temu був створений на противагу гігантам AliExpress, Alibaba та Amazon. І тому головна вимога до продавців, які розміщують свої товари на майданчику, щоб продукція була за нижчою ціною, ніж на основних його конкурентах. Другим фактором стрімкого росту можна вважати те, що маркетплейс пропонує споживачам товари зі значними знижками. Тут можна отримати знижки на 100%, 80% і так далі. І останній третій фактор – це зовнішній маркетинг. У Temu багато платної реклами. Вона всюди. Також платформа співпрацює з відомими блогерами, які заохочують нових споживачів відвідувати маркетплейс. Навіть є звинувачення у чорному маркетингу. Один з прикладів – це те, що у грудні 2022 року компанія-конкурент маркетплейс Shein подав до суду на Temu, стверджуючи, що Temu залучила онлайн-інфлюєнсерів до поширення неправдивих і оманливих заяв про Shein для просування власних товарів. Реклама. Ми в компанії Handmade Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Shopify, Amazon, eBay та інших платформах. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Взагалі, платформа створена для того, щоб дозволити китайським постачальникам продавати та доставляти свої товари у роздріб та безпосередньо клієнтам, не покладаючись на проміжних дистриб'юторів у країнах призначення, що робить товари більш доступними. Деякі продавці кажуть, що Temu просить їх знизити ціни аж до того, щоб продавати речі собі у збиток.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Temu вимагає від своїх продавців пропонувати свої товари за цінами нижчими за ціни на AliExpress та Amazon. Коли кілька продавців продають той самий продукт, Temu дозволяє продавати тільки той, який має найнижчу ціну. Також маркетплейс строго слідкує за успішністю своїх продавців і видаляє всі магазини, які продають менше 30 товарів і менше ніж за $90 протягом 14 днів.
Перший негатив, пов'язаний з Temu, це якість продукції. Багато китайських продавців використовують Temu як платформу, де вони намагаються продати низькоякісні, просрочені, поломані або застарілі товари. Також всесвітньо відомий журнал Time випустив статтю, що у 2022 році клієнти Temu зіткнулися з великою кількістю недоставлених посилок, розбіжностей між товаром на фото і тим, що в реальності отримали клієнти. Друге, на що я хочу звернути увагу, це конфіденційність даних споживачів. Аналітики, що слідкують за безпекою світових компаній, стверджують, що Temu містить вразливості, які дозволяють зловмисникам отримати доступ майже до всіх даних на смартфоні користувача. Це підтверджується неодноразовими прикладами злому пристроїв покупців, про які пишуть в інтернеті, що привело до того, що у 2023 році Temu видалили з Play Store через шкідливе програмне забезпечення, що незаконно збирає незахищені дані користувачів. Мій особистий досвід покупок через платформу Temu – це було лише один раз, щоб зняти два відео в мій інстаграм та сюди на YouTube канал. Підтвердив, що товари, які виглядають на картинках дуже добре, в реальності поганої якості. Тому, розібравшись в цьому маркетплейсі, я не рекомендую ним користуватись. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з нішами, які я рекомендую для старту в міжнародній інтернет-торгівлі у 2025 році. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ фразу «Вода з лимоном», і я надішлю вам чек-лист. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал та ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!